Здравствуйте. Сьогодні 25 февраля. Уже у нас трошки починає підтавати, ось даже в прицепчику льод трошки. Вже десь почти около 12 часов дня. Туман такий вокруг з самого утра. Короче, приїхав. По мерзлоталу, можна сказати, розкидати. Сніжок так попід посадками остався і де-не-де там на полі. На пшениці, можна сказати, взагалі немає, трошки на ячменю. І тут в самому низу. Короче, кілограм по 70, думаю, кинуть. Тут один пай по пшеничці. Ну, типа не все буде. Бо немає, сказати. Ну, є там трохи, ну ще хочу сівалкою по 100 кілограм все повністю покормити. І на трасі там в мене теж пай ячменя. І там хочу теж кілограм по 70 кинуть. Сейчас зайду, покажу вам ячмінець. Открываю заслонки. Оце ось така стоїть чека. Получається, сюди впираються рычажки. Палець, якби цей не влазить, ну такий мізинець, хорошо, так сказать, пролазить. Так, йдемо на ячмінь. Ось вже сніжок розтає, вже мокрий. Починає підставати. Там вроде то на завтра вообще там щось до плюс 15 передають. Така ось вже грязючка. Так що треба по-быстрому кидати. Ячмінець, конечно, попримерзав. Ну а там вроде б то корінь вроде б то живий. Хто його зна. Ну, в любом случае, пока кидать не будем. Це у нас тут експеримент, получается, оттуда 20 метрів я кинув. І отут пшеничку. Вітер, конечно, задуває, блін. Сам кидаю, нема нікого. Удобно, лійкою під'їхав до прицепа. Якби удобно загружати, та тим більше не так багато, так тона, все на все. І тут, виходить, я проїхав оцю пшеничку, кусочок, що пізніше сіяно по соняшнику. Ну і тут трошки захватило. Я раз туди пройшов, і селітра закончилась. Ну це коли там ще в январі місяці, кажись.
Така пшеничка. Тоже попідмерзала, конечно. Така больненька. Сейчас би їй сонечко та плюсова температурка. І вона б пішла. Сейчас отступлю від того, що тут кидав. Сейчас туди проїжджаю і на горі там пай закидую. Опять загружаюся і їду на трасу ячмінь підкормлю. Тут пшеничка така вроді б якби більш покущена, тут би як вроді б то їй особо азота такого зараз і не надо. Ну, з осені, звісно, воно жовтовато стояло, бо посів був без удобрень, то їй якби осінню не хватало азота. Ну, думаю, трохи кину. Хоча можна було ячмінь покормити, ну, хочеться оставити, щоб типа був як експеримент, те, що в январі покормив. Чи сработало воно, чи ні. Бо якщо зараз цю полосу покормлю, тоді не буде видно. Ну, короче, вже буде не експеримент. А так ми зараз ту сторону закидаємо. Той пай, а цей останеться. Тоже буде якби для себе типа як експеримент. Так, ну що, потихеньку виїжджаємо. Третьою на весь газ ходю. Захват десь приблизно 10 метрів. Бо хто знає, тут лійка неравномірно кидає. В одну сторону, каже, 12, а в одну 10. То я ходю 10 захват. Кидає.
Це сусідський ячмінь посіяний. Це будемо оцей пай закидувати. Це тут кусок агешкою зроблено. А так небагато, тут гектара якась, півтора. Тут трохи палка менше терчить, трохи агешкою якби де нагнуло, де трохи закопало. Тут, звісно, більше, де агешкою не зроблено.
Запалає наш ранок,
Так, трошки просівчик ячменем озимим досіяв.
Обіцяю, я тобі обіцяю,
Без навігації розкидаємо.
шепотіло тіло, як вітер тіло, я обіцяю, обіцяю.
Уже починає братися за колесами. Так що треба бистренько.
Короче, трошки там не хватило. Бо, короче, почав їздити, їздити, дивлюсь пів поля, щось багатенько в лійки. Думаю, піду добавлю. Отож, виходить, тут чеку витяг. Чеку витяг і трошки підняв. Потім дивлюсь, щось вроді б то швидко йде. Я давай вже четвертий ходить. Не третій, а четвертий. Ну, короче, не хватило. Ну нічого. Так, засипаємо і газуємо далі. Так, загрузилися. Последня ходочка. Сейчас їдемо на трасу на ячмінь. Так, все, полетели. От ми і приїхали. Капець, вже підтало конкретно. Воно то там понятно, що під низом ще мерзла, ну вершок уже підтав. Бачите, підмерз конкретно. Геть. Ну що ж, я думаю, одійде, якщо опять морози не задавлять його на лопаті. Вірні, лопатою скільки цих кукурузиня трохи повиривало. Я думаю, вам видно. Накидало грязюки, зараз почистю і будемо працювати. Поки геть не розтало. Коли накидало. Трохи гуцикає, бо раніше паї отак були, а тепер поставали на свої міста. І виходить тепер впоперек. Тут в усіх соняшники були. Це ось мій пай. Тут в мене бела була посіяна. Ось межа. Видно, межа. Постом була. А от тут чоловік сіяв мать разів 4, а може й 5. Сонях по соняху. І подивимося, чи буде тут ячмінь сипати, чи ні. Це ячмінь сіяв десь в 10-х або в 15-х числах октября. Бо трохи, короче, приболів, спину схватило. То синочок перебивав агешкою у поперек. А я вже потім сіяв.
Работає. Последний проход. Тігони. І все. І шабаша. Да, тут якраз чітко буде по 70 кілограм. А то я там, бач, поспішив, треба було не трогати на пшениці. Ну та нічого. Вже хер сидиш, вже так товче, блін. Тут у нас ще півбіди, у нас тут не підгорталося. А там останній пай підгорнутий був, то вообще весело було. Так, ну все, як закончу, включуся, якщо батарея не сяде. Все, закончилось. Зараз іду трохи вишкребу, там викрутю його і шабашим. Морду курточкою заткнув, то температура так хорошо держиться. Давлення, конечно, геть слабеньке. Це з реставрації купив цей масляний насос. Сразу таке класне давлення було, а потім упало. Надо буде, може, поддон снять та давлення накрутить. Ну це туди вже по теплу, бо зараз холодно лазить там по сквозняках. Отак. Получається, вже багно таке. Береться капець. Ну нічого, зато буде зараз селітра бистренько таять. Бо туман такий напустився. Це, я думаю, вам видно. Щоб туманом його не з'їло. Зараз підемо там, бо я, виходить, по кругу обійшов перший раз. Ну, типа як з краями. Глянемо, чи там вже розтало. Ні, ще лежить. Ще тільки намокає. Кажу, містами є такий. Є, що вже навіть ось і підкустився. А тільки ж така вже солома. Ну та, може вже не буде так жарить. Так, коротше, виїжджаємо прямо домой, бо багно таке, бляха-муха. Трактор весь. Ну, та я думаю, воно дійде, це ж не колії понарізало.
Що тут робиться? Капець. Це зараз хоч вичистив там внутрі. Зараз крутну, хай викине його. Бо у мене в суботу встреча випускників. 20 год уже як в школу не ходю. Зараз уже другий год в школі це вже не празднують, бо коронавірус. То рішили зібратися так посидіть трохи. Погано, що не всі однокласники соберуться. Кожного хто свої проблеми, хто за границею, хто там уже даже живе, хто робота. Ну, бачите, таку курточку знайшов поганеньку, замотав морду, щоб трохи не так йому холодно було. Ну, температуру держить хорошо. Так, все, поперли, короче. Всем спасибо за внимание. До свидания.